двадцять сьомого вересня розпочала свою роботу Міжнародна наукова військово-історична конференція «Кримська війна. Історія та уроки». Організаторами заходу виступили Міністерство оборони України, Національний військово-історичний музей України, Центральний військово-морський музей України та молодіжна громадська організація «Київський клуб «Червона зірка». Детальніше далі.
У конференц-залі Центральної воєнної туристичної бази «Севастополь» зібралися провідні історики, представники науково-дослідних, навчальних та культурно-просвітницьких закладів України та Росії. Усі вони приїхали сюди, щоб вислухати доповіді колег та обговорити питання щодо існуючих досліджень воєнної історії періоду Кримської війни, розкрити її сутність, періодизацію, дослідити причини і наслідки воєнно-політичного протистояння, воєнні конфлікти та бойові дії, історію озброєння тощо.
Кримська війна – це непересічне, непересічна війна, тому що вона була і забута, про неї мало було сказано, про неї мало писали, тому що це була програна війна для Російської імперії, але це для нас не має значення, тому що ми маємо відображати події так, такими, які вони були. Багато безліч героїчних подвигів, прикладів мужества, вони мають бути досліджені. І тому завдання нашої конференції теж полягає в тому, щоб висвітлити ці історичні події.
Любовь к истории мне привила моя учительница еще в десятом классе, и я поняла, насколько это интересно, что это творческий процесс, можно создавать что-то новое, то есть постоянный процесс развития. И я связала свою жизнь с историей и понимаю, что сделала правильный выбор, то есть это мне приносит и удовольствие, и какая-то зарядка для ума. Вот. Ну а сегодня я очень рада находиться здесь, на турбазе «Севастополь», со своими, общаться со своими коллегами. И вот очень здорово, что к ста шестидесятилетию начала Крымской войны киевляне при поддержке Министерства обороны Украины, это Киевский национальный военно-исторический музей, проводит такой форум, где собраны представители научной элиты из Украины, России. Вот. Сегодня я выступаю с сообщением, посвященным Черниговской губернии в годы Крымской войны, то есть показываю, что, несмотря на удаленность от театра военных действий, жители губернии оказывали посильный вклад защитникам Севастополя. И сегодня с интересом послушаю доклады коллег из разных городов Украины.
Конференція триватиме два дні. У рамках цього військово-історичного заходу двадцять восьмого вересня поблизу селища Віліно Бахчисарайського району відбудеться реконструкція, що відображатиме військові дії між ворогуючими арміями на річці Альма. Після чого учасники конференції відвідають музейний комплекс «Михайлівська батарея», де також зможуть побачити чудову експозицію, присвячену Кримській війні.
Со вчерашнего дня у нас полевые работы по подготовке проведения Альминского сражения, которое мы будем рады, на котором мы будем рады вас э, увидеть. Для меня сегодня очень э, такой важный, ответственный день. Я чувствую гордость за то, что э, и меня пригласили. Я чувствую, что э, хотел сказать слова благодарности Э, всем присутствующим здесь руководителям. Кто не был на Михайловской батарее, я думаю, что его это удивит и поразит. Это уникальный совместный проект Национального военно-исторического музея Украины и э, моего музея, который, которому уже три года, но который с каждым годом набирает обороты по количеству посетителей, по количеству восторженных отзывов. И я хочу сказать, без лишней скромности, скромности, этот наш совместный проект с Министерством обороны и с музеем — лучший музейный проект по Крымской войне на территории Украины. Это правда и без преувеличения.
Нагадати прийдешнім поколінням про події ста шістдесятирічної давнини, коли у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках відбувся світовий воєнний конфлікт, який отримав назву «Кримська війна», це і є головна мета конференції та фестивалю «Альмінське діло». Адже знати історію та бойовий шлях армії своєї країни дуже важливо для кожного.